У рамках всеукраїнської акції «Герой-рятувальник року», покликаної підняти на вершину людської поваги одну з найнебезпечніших і найшляхетніших у світі професій – професію рятувальника, перед міським палацом культури відбулося свято. Заступник міського голови Олександр Воскобойник урочистою промовою розпочав захід.
Від імені міського голови, депутатського корпусу, виконавчої влади Новомосковську ми дякуємо вам, шановні рятувальники, за вашу самовідданість, за те, що ви, ризикуючи своїм життям, даруєте життя нам. А зараз я хочу вам побажати всім здоров'я, щастя, наснаги, успіхів і щоб поменше горіло.
Як свідчить статистика, у дев'яноста відсотках випадків травмування та загибель людей у надзвичайних ситуаціях трапляється через людський фактор. Тому одним із шляхів їх попередження є формування світоглядних та етичних основ здорового способу життя. Відповідно до цього на тренувальний виїзд пожежників було запрошено дітей шкільного віку. Саме для них приборкувачі вогню влаштували справжню екскурсію.
Автомобиль АРА-М на базе автомобиля «Газель» предназначена для аварийно-рятувальных работ. Она вывозит личный состав на Д Т П, дорожно-транспортное происшествие, э, завалы и с- остальные надзвычайные ситуации.
Дітлахів особливо вразили можливості ножиць для розрізу металевих конструкцій і робота пожежної сирени. Автомобіль А Ц сорок, розповідає рятувальник, призначений для вивозу пожежників, вогнегасних засобів і пожежних рукавів на місце події, і додає.
Он также имеет лафетный ствол наверху для тушения, не выходя из кабины, э, трехколенную лестницу для тушения, спасания людей, тушения пожаров до третьего этажа. Э, штурмовая дробина для комбинированного способа подъема.
Наступним експонатом, який зацікавив дітлахів, стала автомобільна машина А Д тридцять один.
Спецтехника предназначена для тушения и спасания людей на э, высотах до тридцати метров.
Але краще один раз побачити, ніж сто разів почути. Сьогодні наші рятувальники вирішили показати, на що вони здатні. А що з цього вийшло, подивіться самі.
Навчання пройшли успішно, пожежу загасили вчасно, постраждалих немає. В'ячеслав Воскобойник, головний фахівець відділу і майор служби цивільного захисту, запевняє.
На сьогоднішній день пожежно-рятувальний підрозділ спроможний виконувати роботу по наданню допомоги населенню з питань техногенної катастрофи, надзвичайних ситуацій. Наші рятівники працюють як на воді, так і під водою, на землі, під землею.
Він підсумовує результати проведеного заходу.
Сьогодні ми <clears throat> дали можливість побачити дітям, як працює техніка, як надають допомогу в тих чи інших надзвичайних ситуаціях. Я сподіваюся на те, що діти зрозуміли і в майбутньому зроблять належні висновки щодо дотримання норм і правил пожежної безпеки.
Але висновки діти, здається, вже встигли зробити.
Треба кожного року проводити такі акції, тому що це ну, допомагає дітям зрозуміти, що небезпека і вогонь – це дуже-дуже, ну, дуже погано, що воно може забрати, наприклад, твоє життя, твоїх родних. Ну, не треба робити собі проблем.
Вчителі теж радіють проведеним учбовим тренуванням і висловлюють сподівання на їх системне впровадження.
Я считаю, что такие акции нужно проводить, потому что они учат детей, м, как вести себя в чрезвычайных ситуациях. Они показывают детям, что есть службы, которые готовы прийти на помощь, которые готовы э, в любой момент оказаться рядом, спасти чью-то жизнь.
Учасники заходу задоволені. Не кожен день можна побачити спецтехніку у функціональному процесі. Здійснена профілактична робота вселяє надію, що така можливість згодом і зовсім нівелюється. Проте ефективність видовища значно підвищилася б, якщо до навчань залучити більше шкіл. Можливо, тоді і прийде час, коли горітимуть лише дитячі очі, але нічого більше.